Імен чи в Польщі, взагалі по всій Європі починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні? да, Бо чого це воно у вас є? Може вам треба було б його якби комусь віддати, Вам би дали карбованці? Ви б за ці карбованці жили? Понімаєте така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато чи казали, чому це може бути настільки серйозно от, від числа. В Польщі. саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити. Вони ж з нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, тебе На гроші там в Україні. Так, і ти карточку лізі будеш пікаєш, пікаєш, да, підеш, да, да, да. і це польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони ті, раніше Знаете, значно, що знає, що то, це Зараз це вони будуть це все бачити. Це. і будуть приходити листи щастя. Між того і, і, наскільки там, нам відомо. Раніше вони запитували, захопили гроші, наприклад, там на майно на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там, якісь не знаю, там БМВ, дорогу. То зараз вони вже проходять, коли людина купує машину за 3-4 тисячі євро на і питають до українців. І питають, а я справи, звідки гроші, так, так, не так. можеш доказати. А, привіт, розбудув. Ну, ми хоча б досі є бомжи, поняв? Тобто ну, вони, не дивляться на нас як на рівноправних там європейців, іммігрантів, і так далі. Ми досі для них розведено ну, поїжджі бомжи, ми їх тут забезпечимо і так далі. От пам'ятаєте, я ж вам казав, записував відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали, Е, що ти розказуєш, на гітеш, ля-ля-ля, щось баларить. Будь ласка, всі побрали ці національний кешбек, банківська таємниця немає, ти просто розголошено, повністю повний фінансовий моніторинг. Ну, на жаль, отак. От, я якийсь там пророк Щось не сіє, чи ні, просто я фільтрую, аналізую, ну, новини, читаю, з людьми спілкуюся. Мої висновки, ділю своєю думкою. Зрозуміло, що ще скаже, Вячеслав. Переходьте, самі знаєте де, реєструйтесь, це для вас безпечно. Це, це від нас, це наш персональний професійний адвокат, юрист, і вона розкаже, що ця ситуація взагалі нам народить виглядати дуже невесело для всіх. Да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо по вам буде йти там два-три якісь там полукримінальних справи. То логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито. Ну да, щоб ви розуміли, бо саме бачите, фінансова проблема в Європі вони вже не можуть стримати таку кількість іммігрантів при біженців, проблеми там з екології. Коротше, про це все в інакших відео. А, слава всім українцям, які досі тримаються. Від нас, що намагаємось, то можемо торбу. па Папа.